Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. За вікном дощ, на кінець пішов дощ. Тому що така спека, що взагалі не годен дихнути. Дуже сильно жарко і дуже сильно липне все, весь одяг до тіла, і ти не годен ні зняти, я ледве це знімаю цей одяг. Та дуже важко. Добре, що пішов дощ, але я закрив, аби не чути сильно доща на відео, тому такі справи. Сьогодні, дружні, у нас будуть знову ті самі вафлі, які ми їли тиждень там чи два назад. Оці гофрі ми їли тоді з вишнями, варенням вишнями. А сьогодні ми спробуємо їх з лохинами. Поставимо кожну дирочку лохину і будемо куштувати оці прекрасні та солодкі прикольні вафлі. Та. Тому, щоб не зіпсулися, треба швиденько реагувати на них. Поїхали! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде поєднувати гофрі. Коротше, оці DAN cake, гофрі, вафлі з лохинами, хінами, хінами. Давайте поєднувати. Та. До речі, дата тут не пише. Угу, пише. До 26 серпня. Тобто вже незабаром закінчується срок придатності. Та, треба скоріше їх їсти. Та, я не знаю, поки що поїмо тако, а потім вже там побачимо, я не знаю. Так. Напевно, чути, як дощ іде. То знаєте, з одної сторони ще розслабляє, та, що якщо падає дощ, то трохи розслабляє. А як це то тако? Воно ж... А, воно не попаде. Так. Я зараз покладу, але не у кожну. Це якісь великі лохини. Я, коротше, один ряд пропускаю, другий не пропускаю. Коротше, я зараз вам покажу, як я це зробив. Так. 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 Ось. Добре. Зрозумів. Ось так я це зробив. Ну, в принципі, непогано виглядає. Давайте, коротше, куштувати, їсти, їсти, та. На камеру знову. Мукбанк, мукбанк, та. Їсти, коротше. Так. Виглядає прикольно, привабливо. Куди одна вже хоче вкотитися? З неї почнемо. Доволі смачно. Сьогодні цілий день така жара була, а тепер вже дощ пішов. Як смачно. На 9 балів те, що треба.
Ух ти, ще й вітер пішов. Зараз може ще світло вирубити. Головне, аби я успів зняти, поки світло не вирубають. Але доща треба, бо в таку жару. Угу. Беремо наступну. Я би це з чаєм. Дивіться, тут три. Ми, напевно, всі три зараз з'їмо, бо то вже нема куди тягнути, тим більше воно пише, що воно до 26 серпня, а сьогодні вже на календарі 18, скоро 26. Тому куди відкладувати там? Пора їсти, там. Ну, у мене якийсь є чай. Чайник холодний. А, нехай без чая з'їмо. Просто з чаєм би це було ще смачніше. Так, накладаємо. Я накладаю лохину. Я накладаю лохину. Я накладаю лохину, лину. Я накладаю лохину. Так. Все наклав. Не випадай. Давайте. Дуже смачно. Це у Польщі брали, до речі, одне було з лохиною. Чому я захотів з лохиною? Одні оці вафлі і були з лохиною. Але мама каже, ну то візьмеш собі таке просте, прості вафлі, ще щось якесь поєднання. Ну то й поєднання вийшло, два відео. Тоді з цим варенням, тепер з лохиною. О, ось такі нормально заходять, маленькі. Але маленьких дуже мало. Так. Ну і що я вам казав? Вирубали світло. Але включили. Добре, що в мене камера на батареї. Щоб камера <clears throat> вибила. Ну це дощ такий сильний пішов. Чекайте. О, тепер нормально.
Давайте попробуємо чай все-таки зробити, так. Думаю, буде не гірше. 100%. Думаю, не гірше, наоборот, ще краще буде. Так. Ми будемо їсти лохіну. Ми будемо їсти лохіну. Будемо їсти лохіну, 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 лохіну. І в мікрохвильовку. Так. Ой, лохіна, лохіна, лохіна. Моя ти любима лохіна. Я даю, щоб стало, знаєте. Рядочок пропускаю. Рядочок даю. Ось. Так, рядочок знову пропускаю, рядочок даю. Ну, воно самі вафлі по собі дуже смачні. Ось. Так, думаю, достатньо чаю там зігрівся. Вибачте за відреагування. Бачу, дощ не збирається зупинятися. Ну нічого. Зато прохолода яка. Добавляємо цукру у чайок наш. І розмішуємо. Не солодкий. Зараз ти мені будеш солодкий. <laughs> О, тепер нормас. Так.
Так само дев'ятка. До речі, про цукор. Попробуємо ще лохину засолодити. Грім. Так. Так, попробуємо ще цукру додати у. Коротше, я додав ще цукор. Сюди я хочу попробувати з цукром. Як буде добре, не добре. Так. Тому давайте ще попробуємо з цукром. Як воно не смачно, не смачно. Так. Ну, таке саме. Майже. Це вперше за довгий час випав дощ. Уже цей тиждень не було. Там душа. Мені ці вафлі найбільше подобаються, ніж ті звичайні. Ну і що ж, додаємо в останню лохини. Так. Що вже останню лишати? На YouTube Short? Еге, ні. Лишаємо на це відео. Так. Я її тут роздавив трохи. Таран, таран, таран. Таран, таран, таран. Так. Ось. Угу. Ти мусиш випасти. Давайте.
У мене вже майже до монетизації доходить. 3 400 із 4 тисяч годин. Скоро до 4 тисяч годин дійде. Але от чи приймуть заявку? Це питання часу. Взагалі питання, чи модератори приймуть. До співпраці з Ютубом. Угу. Ой, добре. Цукор прилип. Ну, класно, класно. Тут якраз лохини намальовані. Полуниця, крем. Ну, я вже з лохинами вже. Якби десь таке ще побачив, я би ще купив. Але це тільки в Польщі, так що таке. Я цього принаймні у нас не бачу. Якийсь чоловічок получився. Коротше, на цьому все. Я поїв смачно, 9 балів ліпив. А ну сама лохина, яка? Смачна з цукром, то що треба. З вами був, як завжди, ваш Деніс Френдлі. Якщо додивилися до цього моменту, напишіть "Я додивився". Можете підписатися, можете тиснути пальчик вверх і головне написати коментарі. Всім гарного вечора, всім пока. Бувайте, побачимось в наступному новому відео, яке вийде завтра. Всім пока. Бувайте, йоу. Поїли супер, поїли класно. Ви просто подивіться, як за вікном лиє. Ну, ну. На кінець дощ дочекався. На кінець. На кінець буде прохолодно, а не жарко. Всім пока.